Всім привіт! Ви на каналі Fox Vika. З моменту зйомки минулого відео я змінила трішечки імідж. Напишіть, як вам. Сподіваюся, вам подобається, тому що я в захваті. І сьогодні у нас друга розпаковка за всю історію. Вам не видно, але біля мене просто неймовірна кількість посилок. Я обов'язково зніму вам окремо і покажу. Тут ціла гора. Мала бути розпаковка із Чорної п'ятниці і ще одна розпаковка із технікою. Але я зрозуміла, що я жінка працьовита і в мене немає часу стільки знімати, і все з'єднала в одну розпаковку. Тому має бути цікаво. І так, почнемо ми із однієї із найменших посилочок. Це купівля прямо була е, на Чорну п'ятницю в стаціонарному магазині, що було дуже мало. Я не люблю шопінг, не люблю ходити по магазинам, не люблю приміряти речі. Я, скоріше за все, замовлю, приміряю вдома і поверну, ніж буду ходити і шукати. І найперше, що у нас буде, лесенький, красивенький пакуночок із кос. Як виявилось, там реально дуже класні речі, і на Чорну п'ятницю я вихватила собі червоні рукавички. Саме такі варіжки. У мене немає рукавиць, і я вирішила, що це буде дуже класна штука. Враховуючи те, що ми вже завтра виїжджаємо в гори, і буде відео прямо такі з польських гір, з польського відпочинку. Сподіваюся, ви його подивитеся і поставите свій лайк. Красивенькі, надзвичайно теплі. Всередині у них такий е, ворс. Це, звичайно, не натуральний ворс, але все ж таки він гріє.
Сколько?
Грабеж. Дві триста гривень. Купувала із знижкою двадцять чи п'ятнадцять відсотків, тому було дуже навіть непогано. Також в цей день я зайшла у Сефору. Давай! Придбала собі дві позиції. Це рум'яна і туш Rare Beauty. Я думаю, ви вже майже всі їх бачили. Ви знаєте, що це. Мені здається, він називався Hope. Ні, він називався Happy. Це реальний happy house, який я ставлю їм великий дизлайк. <laughs> Така я людина. В цілому, можна було би сказати, що вони кльові, тому що вони реально гіперпігментовані, мега пігментовані, їх хватить на дуже багато, але вони дуже незручні в використанні, вони погано тушуються через те, що вони мега пігментовані, відповідно, їх накладається завжди забагато. Я люблю натуральний макіяж, тому цей варіант, ну, я думаю, його вистачить надовго, але чи буду я ним користуватися в подальшому, я не впевнена. Туш від Clinique, також розміщу тут відео поближче, щоб ви собі роздивилися, тому що вам, можливо, в цьому світлі не видно. Нереальна туш, і я ставлю їй десяточку, якщо ви шукали якусь туш, яка буде робити вії довгими, красивими і такими роз'єднаними, а не одним великим паучачим лапом, вусом. Називайте як хочете. В сердечко, фаворит, дуже класна в використанні, великий рекомендаціон. Якщо ви думаєте, що ця жінка купила одні варіжки і заспокоїлась, то ні, вона купила дві пари. Я замовила їх на Zalando, також були дуже класні знижки, І вийшло так, що за сто злотих, які тисячу гривень, я купила не лише варіжки, а й дві пари класних шапок. Здається, у когось є фаворит. Фейл історія заключається у тому, що я планувала отримати до поїздки в гори свій білий пуховик, і до цих білих рукавичок, і до цих червоних це би виглядало супер мило, класний контент, все це таке дівчаче. Я бачила картинку по-своєму, але, але Всесвіт вирішив інакше. Посилка <laughs> не прийшла, а прийде аж біля Нового року. Щодо шапок, теж величезний лайк, тримають форму, вони теплі. Ось.
Дорогой дневник, мне не.
<laughs> Вражаюче, ні? Представимо, що на мені білий пуховик. Ну кльово, ні? Я збрешу, якщо скажу, що вона була недовгоочікувана, тому що це найперший в моєму житті аг. Рекомендація, можете подивитися на моєму інстаграмі, обов'язково переходьте, підписуйтеся, залишила посилання під відео, там я знімала величезну розпаковку. А зараз все, що скажу, це те, що мені, на жаль, не підійшли ці аг. Мені здається, що це, можливо, просто не моя модель, але у неї є один такий класний бонус. Не знаю, чи можна назвати бонусом те, за що я доплачувала, але все ж таки. Пуховик на ноги. Як ви зрозуміли, п'ятдесят відсотків цих всіх замовлень – це замовлення для того, щоб поїхати в гори. У мене немає абсолютно нічого з теплого одягу на зиму, і я вирішила, що якщо гуляти, то гуляти. Щодо самих аг, то вони білі. І це якийсь такий тотальний провал. Не питайте, не, просто не питайте. Я подумала, що це буде класно. А потім поняла, що це не класно, це грязно. Ще купила спрей, який відштовхує воду, і нещодавно ми гуляли в іншому місті, почався дощ, і вони були сухі. Це клас, ставлю лайк. Я вирішила, що в гори в них їхати буде не класно. Ми збиралися пройтися до Морського ока. Я подумала, що треба все-таки подумати про комфорт, і замовила. Ні, це Reserved. Замовила схожу модель, але в раз десять дешевшу. І що ви думаєте, вони на мене не налізли, і я їх поверну назад. Хто хотів собі аг, але не міг рішитися, придивіться, будь ласка, до Reserved. Там реально дуже багато класного взуття, шкіряного, замшевого, дуже якісного, але дивіться на мірки, тому що, ну, блін, тридцять сім не наліз на тридцять сім, залишається питання. Якщо ви думали, що це всі замовлення, то не забудьте. Були ще такі шкари. Неймовірно, тащусь. Я не можу налюбуватися, виглядають неймовірно стильно, сексі. Мені чимось нагадують е, Гані, у них є схожі моделі з такими носками і з е, саме ремінцями. Але мені байдуже, тому що ці також очень даже Гані. Прийшов ось такий червоний величезний шарф у вигляді косинки, хусточки. Він такий, бачите, трикутний. До червоної шапочки, до червоних рукавичок і до відсутнього пуховика. Я думала чомусь, що воно буде менше, його можна буде зав'язувати як хустину на голову або там підв'язувати собі піджачок, але він дійсно здоровенний, він виглядає як коцик. Зараз я вам покажу.
Дозвольте заколядувати. Ну, виглядає воно як хустина. Ну і що? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про хустини. А YouTube не банить за труси. Це красиві жіночі трусики. Рекомендую Reserved, в них реально дуже якісна тканина і дуже прикольні крої. Наступною посилочкою буде Зари. Вона була на шість майже тисяч гривень. Майже все в цій посилці я повертаю назад, тому що А, воно не налізло, Б, дивного крою і В, В я оставляю собі. Реально, мені дуже подобається. Це лонслів прямого крою з широкими рукавами, абсолютна база, як на мене, можна поєднувати з різними брюками, штанами, спідницями, піджаками. В цілому зі всім. Тільки колір такий, знаєте, колір хорошої зимової новорічної ялинки. Темно-синій, красивий джинс. Тут така ситуація, я додала ці штани в корзину ще до знижок, до Чорної п'ятниці, і вони на моделі дивляться дуже прикольно, вони такі широкі, виглядали стильно, але на мені, ну ви самі подивіться.
Скажіть мені, будь ласка, що це?
Буква О.
Блін, вони такі гарні були на моделі.
Впевнено повертається в магазин. У мене були ще одні джинси розміру тридцять чотири, які не налізли вище колін.
Що ви бачите перед собою? Це те, наскільки сильно наліз розмір тридцять чотири на моє тіло. Дуже приємно.
Фаталіті, я не знаю, на кого вони шиють. Зара, ну, перепрошую, остання посилочка із Зари. До речі, величезний лайк Зарі, обожнюю її за її пакування на взуття і сумки. І в цій торбинці сандалі. З натуральної замші, з дуже красивого такого кольору. Чомусь на відео він рижий, але в житті він більш такий коричневе капучино. Я зберігала минулого року дуже схожі від українського бренду Артель, мені здається, зеленого кольору і рожевого. Я думаю, що я літом прикуплю собі ще якесь яскраве взуття, але так як ось ці були на знижці і вони виглядають дійсно дуже стильно, гріх було не придбати. І я вже не можу дочекатися весни, аби їх нарешті приміряти і вигуляти на вулиці під мої весняні красиві образи. Тож зустрічайте светр з ейч енд ем з широкими рукавами, абсолютно прикриває зад, нирочки не будуть простуджені. Я рідко, чесно, купую щось, що багато раз, тому що зазвичай я його одягаю декілька раз, складаю і забуваю. А тут, я думаю, я буду його часто носити, адже він універсальний, красивий і дуже затишний. Можете чекати контент в цьому светрі. Також у цій посилці був лонслів, я його також вже вдівала, легенького молочного кольору, кольору шампанського. Всередині цього лонсліва є підкладка на груди. Дівчата, Ну що це як не скарб? Скарб за триста гривень. Я перепрошую. Я замовляла курточку лижну, і вона на фотографіях виглядала просто неймовірно. Прикріпляю вам фото. Я її отримала, я зрозуміла, що це чуть-чуть не мій формат. Тому повернула її. Я думаю, варто згадати те, що я та сама людина, у якої сто підписників на YouTube, і вона потратила майже дві тисячі євро на техніку. Я вважаю, що я не в тому віці, аби бавитися телефонними зйомками і маючи можливість, чому б не знімати зразу якісні і класні відео, радуючи вас якістю і радуючи себе вашими переглядами. Мені здається, це дуже резонно. Буде розпаковка з китайського сайту, я вже робила ціле відео. Сподіваюся, ви його бачили, а якщо ні, то залишаю його ось тут. Переходьте, будь ласка, дивіться. В цьому ящику була неймовірна лампа. Для того, аби показати, наскільки вона крута, мені прийдеться вимкнути світло, і ви її бачите зараз на задньому плані. Така куля, яка світиться різноманітними кольорами і керується пультом. Я її брала, щоб додати такого затишку вдома. В неї є дуже багато різних режимів і кольорів. Повертаємо її на місце. Чим яскравіше світло в вашій квартирі, тим менше видно, як вона світить. Штатив, на який зараз знімається це відео. Вона, камера вже прикручена, я думаю, я вам вставлю відео тут збоку, ви зможете переглянути його. Він в такому красивому кольорі, розцвітка Dyson, рожево-чорна, і він реально дуже крутий. Він дуже зручний в використанні, камера прикручується, тобто не потрібно крутити камеру, не потрібно крутити штативом, там є спеціальна така штучка, воно закручується, можна повертати, можна викручувати, витягувати його. Абсолютно класна покупка, вартує своїх грошей повністю. У мене до цього були різноманітні штативи, які погано працювали. Перший штатив, який реально тримає камеру і виглядає це супер круто. До цього всього я ще придбала об'єктив, на який також знімається зараз це відео. Це Viltrox двадцять чотири міліметри. Я обирала із бюджетних об'єктивів, тому що я лише починаю зйомку, я розумію, що тратити гроші на якийсь дорогий об'єктив, не розуміючи того, як він буде знімати, які очікування, чого мені буде не вистачати після нього, трошечки абсурдно. Тому я шукала із найдешевших, плюс-мінус такий, який би відповідав моїм вимогам. І, як ви бачите, картинка реально дуже крута, дуже якісна. Я була неймовірно щаслива, коли його отримала. Якщо я підійду ближче, ви помітите, як красиво розмивається задній фон. Я дуже тішуся, сподіваюся, я зможу з ним відзняти декілька мудових, красивих атмосферних відео, про які я давно мріяла, і зможу нарешті зайнятися своєю творчістю. А ви, аби я не опускала руки, можете підтримати мене своїм коментарем або лайком. І також не забудьте підписатися на мій канал та поставити дзвіночок, тому що я планую мега багато класних відео, які будуть щоразу краще і краще. Я сподіваюся. Коштував він в районі дев'яти тисяч гривень, мені здається, можливо і більше, але мені здається дев'ять. Я вибрала між п'ятдесяткою від Sony і між цим, і краще взяти двадцять чотири міліметри. Наступною покупкою для покращення якості моїх відео був мікрофон, на який зараз також записується цей звук. Прикиньте, п'ятдесят відсотків моїх покупок це вже задіялись у моїх У моїх роликах, у моїх роликах. Ось такий від фірми Ulanzi. Наскільки я знаю, китайські фірми, і вони дуже активно продаються в Україні і в інших країнах також. Це бюджетний варіант мікрофону, світлу, вспишки, штатив. Коротше, штатив в мене також від Ulanzi, мікрофон від Ulanzi, світло, яке мене підсвічує з обох сторін, також Ulanzi. Я дуже багато бачила рекомендацій, дуже багато читала про них. Замовила ці мікрофони, тому що у мене... Боже, боже. І я замовляла цей мікрофон саме для того, аби знімати відео на фотоапарат. Це вже друга моя спроба. Перший раз були ось ці мікрофони. Як то кажуть, скупий платить двічі. Я вирішила взяти дешевший, не поцікавившись тим, що насправді цей мікрофон підходить лише до телефону. А ось цей вже як до телефону, так і до відеокамери. В комплекті до самих е, мікрофонів додається ось такий е, кейс. Він дуже зручний, компактний, знову ж таки красивий. Його можна заряджати. Тобто, якщо ви їдете кудись знімати і у вас не буде можливості зарядити мікрофони через зарядку, ви можете зарядити безпосередньо кейс зарядженими мікрофонами, тобто їх вистачить уже на багато раз більше. Тут є кількість зарядок, такий собі павербенк. Всередині ми бачимо перехідники. Ось цей перехідник для телефону, він вставляється в такий адаптер, який зараз в мене знаходиться на камері. Можна підключати його до телефону або ж змінити і вставити у відеокамеру. Два зйомних мікрофони, ось такі, вони малесенькі, і дві пуховочки, що допоможе вам знімати, якщо на вулиці вітер, аби не було чути цих... Кому воно треба? Я вважаю, що за такі гроші, ну, блін, гріх не придбати. Якщо вам треба, переходьте в мій інстаграм, я залишу посилання і навіть збережу у хайлайтс його, тому що він дійсно вартий вашої уваги і, блін, треба брати, <laughs> поки не закінчились. Хто не знав, я придбала камеру Sony зет ві десять, і вона спочатку мене дуже розчарувала, тому що якість відео була не така, яку я очікувала, не таку, як я дивилася у відеорекомендаціях, і я була готова просто повертати її назад. Моя подруга вирішила мені показати, як користуватися нею, і мій світ перевернувся насправді. Чудова камера, вона також її можна приписати до моїх покупок за останній місяць. Але зараз дуже популярні фото на спишку. На жаль, до цієї камери вона не додається. Її немає вбудованої, тому ви не зробите такі фотокартки, як на нашумівший Canon, який чомусь зараз коштує сто-сто п'ятдесят тисяч гривень. Я перепрошую. Можливо, він дійсно вартує своїх грошей. Ні. Чому б мені не замовити? Я дуже боялася цього замовлення, тому що е, перед мікрофоном і цим всім я замовляла саме її, і я не знала, буде вона працювати, чи буде вона якась бракована, чи щось типу цього. Реально класна штука. У цій вспишці можна налаштовувати силу і яскравість спалаху. Він абсолютно повністю класно підключається до камери і синхронізується з нею. Тобто не потрібно нічого там додатково класти чи щось такого.
Реально дуже класна штука, дуже раджу приглянутися, тому що вона така манюнічка, така діточка, baby, адаптер, який підключає до фотокамери, і меню, яке настроюється. Найкльовіше, що було, це те, що вона прийшла через день після того, як я її замовила. Ніколи в житті мені так швидко не приходили замовлення з Китаю. Дуже класно, я, напевно, все-таки стану фанаткою цієї фірми, вона дуже бюджетна і реально кльова. На цьому, певно, усе. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо ви додивилися до цього моменту, значить, дійсно варто поставити лайк. Дуже вам дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви ще розпаковок, тому що я готова купувати і розпаковувати взагалі все на світі. І якщо це відео набере п'ятсот переглядів, такого ще не було на цьому каналі, то в наступному я обов'язково подарую щось одному із вас. На цьому все. До зустрічі у нових відео. Як зафіналить?
Все, всем пока.
<laughs> Все, всім пока. Па-па!